М'яч в кільце, командний гол. Ми граємо в яку гру? В баскетбол. Силачем я стати хочу. Приходжу я до силача. Розкажіть ось про що мені. Як ви стали силачем? Усміхнувшись, він у відповідь: дуже просто. Багато років я щодня, встававши з ліжка, підіймаю я. Що піднімають силачі? Ти цього спортсмена назвати б відразу міг. І лижник він відмінний, і влучний він стрілець. Це в нас біатлоніст. Чи не ставок, а луг, сто лавок навколо, від воріт до воріт бойко бігає народ, а на воротах цих рибальські межі. Що це таке? Футбольне або баскетбольне поле. Питання нелегке у мене. Як це називають, коли спортсмен на санях по жолобу з'їжджають? Бобслей. Стань-ка на снаряд, дружок. Раз стрибок і два стрибок, три стрибок до стелі. У повітрі два перекида. Що за диво сітка тут? Для стрибків снаряд батут. На квадратиках дошки королі звели полки, ні до бою у полків, ні патронів, ні багнетів. Що це за гра? Звичайно, це шахи. Ллється річка, ми лежимо, лід на річці, ми біжимо. Що це таке? Звичайно, це ковзани. Є у нас ковзани одні, тільки літні вони. По асфальту ми катались і задоволеними залишались. Що це таке? Звичайно, це ролики.
Повітря ріже спритно-спритно. Зліва палиця, справа палиця. Ну а між ними мотузка. Це довга скакалка. Якщо м'яч летить в ворота, не пропустить він його. Хто це? Звичайно, це воротар. Про цей спорт я багато чув. Повітряні акробати на лижах. Що це за спорт? Це фрістайл. Палка у вигляді коми несе шайбу перед собою. Звичайно, це клюшка. Навколо глибокий сніг лежить, а він легко поверх біжить, лише з колії зійти не може. Хто мчить до фінішу? Звичайно, це лижник. Ми не тільки влітку раді зустрітися із Олімпіадою, можемо бачити лише взимку. Слалом, біатлон, бобслей на майданчику крижаний захоплюють хокей. Зберемо справжню команду і знайдемо велике поле, пробиваємо кутовий, забиваємо головою. У воротах п'ятий гол. Дуже любимо ми футбол. У поля є дві половини, а по краях кошики висять. То пролетить над полем м'яч, то між людей мчить стрибком. Його всі б'ють, і м'ячик злий, а з ним грають. Звичайно, з ним грають у баскетбол.